Як важко починати життя з чистого аркуша, переселенка з Луганська Яна Шкуратова знає не з чужих слів. Відтак вона та кілька ініціативних волонтерів вирішили створити так званий магазин, де усі речі безкоштовні.
Бачили, що багато є таких людей, які мають нужду навіть в таких звичайних речах, в одязі, у взутті, у одязі для дітей. Ну, не всі мають можливість взути дітей, вдіти в школу. Ми подумали, що дуже гарно би було відкрити такий, ну, проект, започаткувати, в який одні люди зможуть приносити те, що їм не потрібно, а інші, кому ці речі потрібні, будуть приходити і просто брати їх. Це як магазин, але платити <laughs> нічого не треба.
Одягнутися в одежині можуть ті, хто цього найгостріше потребує. Аби отримати речі, слід надати копію паспорта та документа, що засвідчує ваш статус.
Для людей з інвалідністю, для пенсіонерів, для малозабезпечених, для багатодітних. Ну і взагалі, якщо люди в скрутному матеріальному становищі, то вони теж можуть звертатися і отримати допомогу. Наразі можуть приходити всі бажаючі, але просто треба буде взяти з собою ксерокопію паспорта і посвідчення.
До того ж, якщо маєте одяг, що став замалий, його можна залишити в одежині, взявши натомість якусь іншу річ.
Ще в нас в другій кімнаті буде ремонт одягу, там туди нам теж все закупили, тобто оверлок, праску, прасувальну дошку, ну, якби теж меблі.
Свої двері соціальний гардероб відкриє завтра за адресою вулиця 15 квітня, 3. Одежина чекатиме на відвідувачів щодня з 10 до 18, окрім вихідних.